І тут, тут він же ж говорить, що Сполученим Штатам, якщо вони хочуть зберегти такий стратегічний паритет в Євразії, то їм треба впливати і на Європу, і на оці всі національні республіки Радянського Союзу. Треба знаходити з ними можливості на те, щоб там був присутній американський вплив, в тому числі і такий економічний, і військовий, і тоді простіше буде якось балансувати Росію. Про ті загрози, що Росія і Німеччина можуть домовитися і почати бачити тільки один одного таких головних партнерів і попробують обійти всі ці країни на зразок України, Польщі, Білорусі, зробити їх такими більш залежними і підпорядковувати ними власній волі. Це ще теж все писалося бозна коли, у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. І цікаво, що от в нашому контексті українському, от я, відверто кажучи, ну так більш-менш, ну, знаю, хто у нас що там пише про політику, але от у нас, скажімо, щоб з такої силової точки зору, з точки зору гри інтересів, хтось підходив з наших, бодай, аналітиків, а навіть не політичного класу, до того, що відбувається в Україні, у нас їх якось непомітно. У нас оце от якраз ті, про кого, ну, до кого Кіссінджер таким ставиться доволі зверхньо. Це отакі ідеологи, фанатики, які там в щось вірять, проповідують, йдуть там. Ну, він, до речі, Кіссінджер теж розглядає, що і віра, і ці цінності, вони теж можуть бути ресурсом, ним можна давити, ним можна якось е, примушувати когось щось робити або досягати своїх власних інтересів. Але от щоб це була головна рушійна сила в цьому балансі гри і е, на нашій планеті, цього аж ніяк е, у нього нема.